Привіт, привіт, друзі! Сьогодні приготуємо сирну паску, яка готується швидко і дуже смачнюща. Інгредієнти, як завжди, в описі під відео. Всипаємо в миску кисломолочний сир, краще брати більш жирніший і без крупинок. Додаємо сметану, обов'язково м'яке вершкове масло і варене згущене молоко, в мене іриска. Можна взяти навіть густу карамель. Все перебиваємо блендером до однорідності. Десь хвилини 4 я перебивала, і ось така маса в мене вийшла. Без крупинок, однорідна, прям як така кремова консистенція. До сирної маси додаємо будь-які добавки, наприклад, там шоколад, курага буде дуже смачно, будь-які подрібнені горіхи. В моєму